Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні буде відео про молекули. Це новий напрямок в парфумерії, який в 2006 році винайшов хімік з Німеччини geza shoen. Для компанії Escentric Molecules він творив новий парфум, який на той час здавався дещо незвичним, і його не всі парфумерні поціновувачі сприйняли як парфум, як парфумерну композицію таку, і навіть деякі називали geza shoen обманщиком, що він вводить людей в оману. Тому що парфум, який він створив у 2006 році, містив лише одну ноту, і це була хімічна молекула Isoe Super. І цей парфум є в моїй колекції. Як же ж він пахне? Здавалось би, деякі люди взагалі не відчувають цей парфум, начебто пахне спиртом. Мені пощастило. Парфуми від Escentric Molecules розкриваються на моїй шкірі саме так, як, швидше за все, хотів парфумер, щоб вони звучали зі шкіри. Моя молекула – це перша молекула. Для мене пахне чистим папером. Важко оцінити, можливо, це на мене діють раніше прочитані відгуки, можливо, на мене насправді так діє цей парфум, в складі якого ця хімічна складова, але це дерев'яно-мускусний аромат, який мене причаровує. Я можу його нанести на себе будь-яку пору дня, року і змішати його з будь-яким парфумом. Наприклад, є в моїй колекції парфуми, які достатньо важкуваті для сприйняття іншими людьми. І саме ця молекула здатна по-іншому його сприйняти, і навіть насичені густі, ванільні і гурманські аромати заграють по-іншому, по-новому, якщо їх змішати з молекулою. І парфумер пішов далі. Він створив молекулу Escentric 01. Чим же ж він пахне?
Це вже трішечки інакша історія, вона грає по-іншому, але серце те саме в ній залишилось. Ця ледь невловима дерев'яно-мускусно-цитрусова комбінація з легким натяком на пудровість, оксамитовість. Тобто ця нота, вона звучить приблизно, мені схоже, як в Шалімарах від Guerlain, але прочитана вона в більш свіжому виконанні, в більш грайливому і в більш молодіжному виконанні. І от Escentric і молекула перша – це дві різні історії. Я вважаю більш жіночною все-таки мономолекулу Isoe Super, а тут вже більше в чоловічий бік, хоч і всі абсолютно парфуми, які для даного бренду створює geza shoen, це аромати унісекс. Тож не менш чудова з відхилом в чоловічий бік Escentric 01. Далі, за 2 роки, в 2008 році, світ побачили молекула 02, у мене вже другий флакон, і Escentric 02. А це вже історія молекули амброксан. І хімік у 2008 році вирішив, чому не проекспериментувати з хімічно винайденою амброю. І ця хімічна складова називається амброксан. І цей аромат пахне ледь вловимим димним акордом для мене, дещо солодкуватим. І я ще чула відгук, що він пахне щойно надрукованими купюрами. Це моя улюблена молекула зі всіх, які є в моїй колекції. І саме з цим ароматом я відчуваю себе найкомфортніше. Так, він спочатку не відчувається. І скільки б я його не наносила на себе, я не можу ним надихатись. Це аромат чистоти, аромат і свіже випрасованої білизни, аромат нагрітої праски, аромат повітря, аромат озону. Саме так для мене амброксан пахне в молекулі 02. Також він абсолютно інакше розкриває аромат, який був нанесений раніше. І з цим ароматом ще в парі вийшов аромат Escentric, там, де вже geza shoen Вирішив піти далі і, окрім амброксану, ще сюди підмішав успішну молекулу Isoe Super, яка була винайдена раніше, саме та концентрація була створена ним раніше. І тут вже я відчуваю більш делікатну пудровість цього аромату. Тут є гостринка така делікатна. І тут в цьому ароматі вже солодощів дещо більше, і тут приєднується квіткова нота. Легкий димний аромат лишається і ще з домішком квітковості. І легкої, легкої, легкої солодкуватості. І солодкуватість від амбри. Неймовірної краси аромат. Можливо, не зовсім вірно його називати ароматом, тому що ця хімічна композиція, вона мало кого залишає байдужим і дуже багато поціновувачів саме в Escentric 02, тому що от він вже схожий на парфум, тому що мономолекула і навіть перша молекула, вона все-таки більше на хімічну лабораторію схожа. А тут вже вимальовується саме парфумерна композиція, яку я навіть розклала і стадії розкриття парфуму я відчула в цьому ароматі. Самостійний аромат розкривається на жіночій, на чоловічій шкірі і прекрасно звучить саме з есцентриками. Немає такого, що аромат зникне, потім з новою хвилею він з'являється і звучить по-новому. От якраз есцентрики, вони на шкірі залишаються, і такого хвилевидного напрямку в них немає. От вони звучать, постійно звучать, а лише з подихом вітру вони зникають, з'являються, і також з перепадом температури повітря вони звучать по-іншому, але 100% зі шкіри вони не зникають. Про стійкість комусь вони не відчутні взагалі. На моїй шкірі стійкість кілька днів. Далі, через кілька років, була створена пара третіх молекул. Це вже історія про ветивер. В мене молекули третьої немає, зате в мене є Escentric 03.
Цей аромат розкривається різнобарвно, густо, навіть з нотами шкіри. Швидше за все, це якраз ветивер, він розкривається і грає. І також тут яскраво виражений імбир я відчуваю, і цитрусово-лаймова нота, яка також освіжає цей аромат, і ветивер, який і сухістю віддає. Потім він обернеться нотою шкіри. І аромат, на мій погляд, суто чоловічий. На моїй шкірі він звучить дещо грубовато, з особливою нотою чистоти і свіжості. Взагалі, аромати, навіть коли тривалий час ним не користуєшся, а шафа, в якій він стоїть, відкривається періодично, і найбільше розповсюджується аромат із цих флаконів. І також в парі до деяких ароматів були створені і гелі для душу з цим самим ароматом. І те, що флакони такої класичної прямокутної форми, і те, що вони дещо навіть грубо виглядають, говорить все-таки про те, що це не класична парфумерія в зрозумілому для нас виконанні. І саме так творча людина проявляє себе. І я знімаю капелюха перед творчістю Geza Schoen, тому що винайти, ну, це насправді міг лише геній. І аромати від Escentric Molecules все-таки бажано тестити на шкірі, тому що блотери, папір не розкриває всю красу, а часто взагалі навіть не відчувається з блотера цей аромат, ця молекула, вона випаровується з паперу, і лише ваша шкіра, на яку ви нанесете молекулу, вона може віддати цей аромат. В залежності від вашого настрою він міняється, і я це відчуваю. В залежності від, швидше за все, гормональних якихось змін, аромат також міняється. Можливо, це омана, можливо, я жертва маркетингового ходу, я не знаю, але все те, що я відчуваю до цих пляшечок, це насправді захоплення, захоплення творчістю і захоплення хіміком, який створив цю красу. І я аплодую, звичайно, генію Geza Schoen. До речі, в його портфоліо вже понад 60 ароматних композицій. І перша його робота була створена для Дизель ще в далекому 1996 році. Тож, на сьогодні такою була моя розповідь. Я вам дякую за увагу і на все добре, бувайте!